Дорогі кіровоградці, я хочу звернутися до людей, до кіровоградців, які, крім слова "ганьба", нічого не хочуть чути. Я вас чекав 2 місяці у себе в гостях. Шановні кіровоградці, по-перше, хочу звернутися до вас. До того часу, поки ми не будемо чути один одного. Ще раз хочу звернутися до кіровоградців. Тільки разом, тільки разом ми можемо подолати політичну, економічну кризу і безладдя в нашій державі і на Майданах. Є досвід, коли об'єднається адміністрація, керівництво і люди, і робітники, це приклад цьому залишились і працюються колективи "Червоної зірки", "Гідросили", відбудовуються нові підприємства "Креатив" та інші. Я закликаю всіх кіровоградців до єднання і вирішення тих проблем, які є у нас сьогодні в місті. Шановні дорогі кіровоградці, ще раз, тільки разом ми повинні подолати кризу, яка є, в першу чергу політичну, економічну, і у нас буде робота, буде заробітна плата, буде соціальний розвиток.
Брехня! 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 Брехня!
Ще раз я закликаю і наших опонентів, які кричать, вивчіть і інші слова, дайте конструктивні пропозиції, не на майданах, а за столом переговорів. Конструктивно.
Шановні друзі, давайте підтримаємо наших колег з того боку пам'ятника і скажемо, що ми за мир! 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 І підтримаємо їх гарною українською піснею.
Шановні друзі, Я таки наполіг, аби сказати кілька слів, звернутися до вас. Я Василь Бондар, письменник, колишній рухівець, кіровоградець уже більше 30 років. Більше 30 років я живу в Кіровограді і бачу, хто як і керує у цьому краї. Сьогодні, бачите, сьогодні вийшли до мікрофона, яких закликають і звертаються до українського народу. А цей народ вони впритул бачили всі ці роки. Я тільки що хотів зайти у своє... Музику відключіть! Відключіть музику! Що ти скажеш? Ганьба! Ганьба! Ганьба владі, яка не дає слова сказати!
Ви тільки що, ви закликали тільки що до діалогу, закликали. Чому ви людині слова не дали?
Слухайте, у нас наш захід, ми
Оце називається почули кожного. Я теж міг би сказати пару слов за того ж Кузакова. До нього звертались. Оп, а там Чигиринка, палатки стоять. Заберіть їх, ради Бога. А він що каже? А я боюсь, що мені кулю Хрюкін чи Хрякін отой пусте в лоб. Оце от у нас така влада. Боязка. І ці бояться, і ці бояться. А чому не зробити, як в Ровнах? Люди похлопали і бандери, і люди розійшли. І нічого б не було. Абсолютно. Правильно?
Правильно, дякую, дякую.